Дивіться сьогодні, недолуге дитятко навіть школу не закінчила. Народна артистка України врізала Ані Лорак за запроданство. Крім цього, відомий телеведучий розкрив головну рису характеру Ані Лорак, через яку вона продалася Росії. Також скандали з Анною Алхім отримав продовження. Проти блогерки відкрили кримінальне провадження. І наостанок СолоХа поставила крапку в чутках про вагітність від Тараса Цимбалюка. Це Марс та зірки. Поїхали. Народна артистка України Інеса Братущик прокоментувала зрадницьку позицію двох відомих співачок Таїсії Повалій та Ані Лорак, з якими працювала на одних концертних майданчиках. За словами Братущик, Ані Лорак не стала патріоткою своєї країни, бо навіть у дорослому віці нагадує за рівнем розвитку недолуге дитятко. А в оточенні Повалій, як вважає співачка, все вирішували завжди лише гроші. Так, я їх свого часу знала дуже добре, каже Інеса Братущик про Повалій та Ані Лорак, але тепер навіть чути про них не хочу. І ніколи в житті на одну сцену з ними не вийду. Немає нічого гіршого, ніж зрада. І я, відверто кажучи, не розумію, чому досі про них згадують у медіа. У цих жіночок уже немає нічого українського, окрім крові. Це запроданки. Щодо Ані Лорак, зізнаюся, що мені її трохи навіть шкода, продовжує співачка. Дитиною навіть не закінчила школи, жила в інтернаті. Про що ми говоримо? Так, народилася та росла в славетному українському куточку у Чернівцях. Але не встигли їй прищепити любові до нашої землі, розумієте? Вона все доросле життя розмовляла російською. Якраз про неї я найменше всього думала, це просто недолуге дитятко. А ось Тая Повалій – це інша історія. Талановита співачка, яка у свідомому віці відрікається від своєї землі, це ганьба. Але знаєте, там завжди все вирішували гроші. Тому продалися і нехай, забудьте. Для мене, наприклад, їх тепер не існує. Також нагадаємо, що раніше відомий український продюсер Олексій Гончаренко припустив, чому Таїсія Повалій та Ані Лорак, з якими свого часу він активно працював, зрадили свою країну. За словами Гончаренка, Ані Лорак не настільки інтелектуалка, щоб мати погляди, принципи та цінності. Продюсер також додав, що рішення Повалій підтримувати російську агресію не стало для нього несподіванкою, адже співачка роками підтримувала проросійську партію, проживаючи в Україні. Друзі, підтримайте, будь ласка, наш канал своїми лайками та підписками. Це дуже нам допоможе з просуванням каналу. А ми переходимо до наступної новини. Телеведучий, музичний продюсер і один із найвідоміших голосів українського шоу-бізнесу Павло Шилько висловився про артистку Ані Лорак. У інтерв'ю «Медіа Блік» Шилько згадав про свою співпрацю з Лорак у 2010-х роках, коли працював над постановкою її ювілейного шоу. І поділився особистими враженнями не лише як фахівець, а як людина, яка знала артистку ближче за інших.
У році 2015 чи 2016, коли на неї були перші наїзди за позицію, вона не мала хорошого менеджера для правильної комунікації. Сама по собі вона людина дуже добра, дуже любила Україну і пишалася тим, що представляла нашу державу на Євробаченні, але на неї дуже легко вплинути, заявив телеведучий. За словами Павла Шилька, Лорак злякалася хвилі критики, яку на неї спрямували українці, обурені її мовчанням на тлі агресії з боку РФ. У той момент, переконаний він, ініціативу перехопила російська сторона, яка почала активно впливати на співачку, пропонуючи їй підтримку, ресурси і публічний простір. От тоді, під час тих наїздів з приводу позиції, людина злякалася критики українців. Тоді росіяни перехопили ініціативу і почали на неї впливати по-своєму. Ось і все, лаконічно підсумував він. Коли ж журналіст нагадав, що Ані Лорак доросла жінка, яка могла би сформувати власну позицію, особливо в умовах відкритої інформації, Павло Шилько відповів без дипломатії. Не судіть всіх по собі. Отака вона слабка людина. Так буває. З одного боку дуже талановита артистка, а з іншого слабка як особистість. Друзі, чи погоджуєтесь ви з позицією Павла Шилька, пишіть у коментарях. А ми переходимо до наступної новини. Гучний скандал із блогеркою Анною Алхім, який розгорівся через те, що вона невдоволено відреагувала на прохання ведучого заспівати українською мовою, взяли під контроль правоохоронні органи. Проти інтернет-діячки відкрили кримінальне провадження за статтею 161 Кримінального кодексу «Розпалювання національної ворожнечі». Про це повідомила народна депутатка Наталія Піпа на особистій сторінці у Фейсбук. Варто зазначити, що раніше політикиня вже зверталася до СБУ та Національної поліції з проханням надати правову оцінку діяльності блогерки. Проти Алхім поліція відкрила кримінальне провадження за розпалювання національної ворожнечі. Слідкуємо за ситуацією далі, написала державна діячка. З часом на просторах медіа з'явилася інформація, що правоохоронні органи відкрили вже три кримінальні провадження у справі Анни Алхім за статтями 161, 111 про державну зраду та 364 про зловживання владою або службовим становищем. А зокрема, СБУ скерувала інформацію щодо діяльності та висловлень блогерки експертам на проведення досліджень, пише Суспільне. Нагадаємо, що на початку травня інфлюенсерка Стася Макєєва організувала масштабне святкування хрещення своїх дітей, куди запросила багатьох відомих особистостей, зокрема і Анну Алхім. Під час заходу ведучий звернувся до блогерки із проханням заспівати будь-яку пісню українською мовою, на що та невдоволено закотила очі та щось пробормотала собі під ніс. Така поведінка жінки викликала справжнє обурення в мережі, а згодом і впливових інфлюенсерів, які оголосили їй війну.
Так, наприклад, Олена Мандзюк публічно звернулася до СБУ із закликом звернути увагу на діяльність Алхім. За її словами, скандальна інтернет-діячка відкрито поширює проросійські наративи, зневажає українську мову, вважаючи її носіїв терпілами, ба більше, свого часу відкрито називала диктатора РФ красавчиком. Інфлюенсерку підтримав її друг, ветеран Олександр Терень-Будько, зазначивши, що діяльність Алхім має ознаки агентурної роботи. Пізніше стало відомо, що Олена Мандзюк почала отримувати велику кількість погроз через відверте засудження дій скандальної колеги. Через це вона була змушена подати заяву до поліції. Друзі, пишіть у коментарях, кого в цьому конфлікті підтримуєте ви, а ми йдемо далі. Українська співачка СолоХа, яку запідозрили у вагітності від актора та нового головного героя шоу «Холостяк-14» Тараса Цимбалюка, розкрила, які стосунки їх пов'язують насправді. За словами артистки, романтичні почуття між ними існують лише на сцені, коли разом грають у виставі «Наші Кайдаші», а в реальному житті вони просто колеги, та й дитину вона чекає від свого чоловіка Максима. Про це виконавиця розповіла в інтерв'ю на ютуб-каналі Олексія Суханова. Окрім того, знаменитість зізналася, що вперше про подібні плітки дізналася саме від свого обранця. Телефонує мені чоловік і каже, тут у мене колеги питають, ти що вже з Терезою розлучаєшся? Я питаю, що таке, сонечко? А він мені, почитай новини. Всі відомі портали пишуть про це. Я заходжу в Google, а там наше фото з Тарасом, що я від нього вагітна. Для мене це була стресова ситуація. Я своєму чоловікові сказала, що люблю тільки його. Але коли йому вже телефонують колеги і наші куми, то це було дивно. Ніхто не очікував такого резонансу, висловилася співачка. СолоХа поділилася, що того дня одразу пішла до Тараса Цимбалюка, аби з'ясувати, звідки взялися подібні чутки. Артистка припускала, що до розповсюдження новин про її вагітність від актора можуть бути причетні його піарники або редактори шоу «Холостяк», які хотіли привернути увагу. Спершу колеги по сцені вирішили ніяк не коментувати ці балачки, однак тепер СолоХа вирішила розставити усі крапки над «і». Так, моя дитина від Тараса Цимбалюка, це правда. А точніше від його героя Карпа Кайдашенка, бо Мотря у виставі дійсно вагітна від героя Тараса. Тому ми пара у виставі, а в житті ні. Це все неправда, сказала артистка. Як зауважила СолоХа, вона втретє вагітна від свого чоловіка Максима, разом із яким живе вже 4 роки. Виконавиця розкрила, що у неї з обранцем справді чудові та міцні стосунки, однак вона не показує коханого, адже він не хоче бути публічною особистістю. Друзі, дякуємо, що додивились наше відео до кінця. Ми будемо вам дуже вдячні за лайк та підписку. Якщо вам подобаються наші відео, діліться їми зі своїми друзями. Побачимось з вами в наступних відео.